Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Кому тихого, мирного вечора, ранку, дня, хто коли буде дивитись. А в нас на даний час вісімнадцята тридцять. Субота, неділя. Були дуже сильні вітри, і вітер порвав мені клейонку. Я змушена була її. Та він взагалі розірвав, повністю розірвав. Ось так вона трусилась. І я все обірвала, чим було зв'язано, і перевернула на другу сторону. Це є кирпіч на, на стовпчики, на загорожу. Лишилось від хати, коли обкладали. Напевно, півтора піддона, а може й два піддона буде. Напевно, два буде. Так. І, і там я вже ось так собі замотала. А тепер з цієї сторони так зроблю. Це палками підпирала, тому що вже так рвало, так рвало, що я думала, що взагалі всю вирве клейонку. Тепер я гарненько зложу і скотчем по кругу, по кругу буду ходити. Я думаю, до весни все ж таки ми перезимуємо із цією клейонкою. Ну, а там, якщо не буде робитися огорожа, прийдеться купляти нову клейонку, тому що вже вона від сонечка вже лізе. Так, поставлю паузу і буду робити собі основу, а тоді буду мотати. Так, беремо, натягуємо. Вибачте, друзі, за звук. І так по кругу буду йти аж донизу. Я думаю, що буде добре. Ну ось, друзі, і все. Напевно, хвилин десять пройшло, більше не пройшло. І я справилась.
І я справилась. Тут, може, з цієї сторони не так рівно, може, і тією стороною клейкою, може, десь і не попало. Але головне, що клейонка тримається і вже вітер не буде її трусити. І вона буде стояти гарненько і буде мені служити. Так, тут пообриваємо стару, нехай вона не висить. І все. І все, друзі. Ой. Ну що ж, дякую вам за допомогу, хто був зі мною. Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої вам благодаті. Усім пока-пока. Дарую вам ось такий букет квітів. То нічого, що це хризантеми. Вони все одно, як моя улюблена ромашечка. Дуже гарна. А ось шар ще який не розцвів. І ще один сорт є, зараз я вам покажу. Ось такі, як ромашечки, жовтенькі. Вони пізніше зацвітають. Ну, а ось ці вже, вже перецвітають. Я тут вже обламувала цвіт, який перецвів, але ще з тиждень постоїть і прийдеться її обрізати. Все, друзі, усім пока, пока-пока. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока-пока.